Вітаю! Сьогодні ми з вами в ось такому відеоформаті розглянемо одну із найскладніших тем. Це географічні координати на топографічних картах і прямокутні координати на топографічних картах. Вважаю, що цей відеоформат буде досить зручним, оскільки у випадку, якщо ви не зрозуміли тему, ви можете завжди переглянути іще раз це відео або дивитись стільки разів, скільки вам потрібно для того, щоб, власне, зрозуміти, як визначаються координати на топографічних картах. І так, перед вами топографічна карта. Ви пам'ятаєте, що це великомасштабна загальногеографічна карта. Великомасштабна – це значить, що ми все бачимо в деталях. Тобто, навіть яку породу дерев, бачимо, де який завод знаходиться, чи це він глинистий, чи це він, наприклад, цегельний. Бачимо позначки висот, бачимо, де яка територія у нас заболочена тощо. Найважливішим елементом, на який ми будемо з вами звертати увагу при роботі з топографічними картами, є лінія розграфлень. Тобто ось іде горизонтальна лінія і, відповідно, вертикальна. Будемо звертати увагу на усі цифрові позначки в кутку даної топографічної карти і, власне, на всі цифри, які йдуть вгору або вбік від ось цих куткових цифр. І так, зараз у вас на слайдах будуть з'являтися, власне, лінії кілометрової сітки. Перша лінія у вас має координати 54 градуси 40 хвилин, тобто це ті, які у нас зазначені в кутку карти. Далі у нас іде наступна лінія, яка має координати 54 градуси 41 хвилина. І ще вище 54 градуси 42 хвилини. Чому так відбувається? Ми на минулому уроці говорили про те, що у нас відбувається чергування ось таких чорних зафарбованих ліній із білими. Відповідно, кожна із цих ліній – це у нас одна хвилина. Чому вони тут збільшуються, а не зменшуються? Ми маємо звертати увагу на всі сусідні цифри, які ми бачимо перед собою. Наприклад, 66, 67, 68, тобто ми рухаємося вгору, вони у нас збільшуються, відповідно, точно так же вгору у нас будуть на одну лінію, чи чорну, чи білу, збільшуватись наші координати. І так, це у нас хвилини. Градуси 54, зверніть увагу, що на топографічних картах вони не змінюються, і хвилини.
Далі, в рамках кожної із оцих білих або чорних полосок у нас є крапочки. Крапочки відповідають у нас секундам, і, відповідно, кожна із них це 10 секунд. Ось у нас і йде 10, 20, 30, 40, 50 хвилина. Тобто ось вона додалась. Так? В принципі, як і в часі. Ми знаємо, що в одній хвилині 60 секунд. Так? Далі у нас іде знову відлік 10, 20, 30, 40, 50, 60, тобто хвилина. Ось таким чином ми завжди будемо визначати широту. В нашому випадку це карта України, ми можемо це зрозуміти по населеному місці Тулин і, власне, по секторі, тобто по номенклатурі карти. І зараз наша задача розібратися, що це у нас північна широта, адже ми знаходимося у північній півкулі. Тепер дивимось на лінії, тобто меридіани, які відповідають довготі. Вони у вас зараз на карті будуть з'являтися синього кольору. І так, 18 градусів 7 хвилин 30 секунд – це те, що у нас позначено на слайді. Ось, зверніть увагу. Тобто ми їх просто продублювали, позначили. Далі звертаємо увагу на всі цифри, які ми бачимо поряд. Ми рухаємося вліво, і у нас цифри йдуть на спад, тобто ось 14, 13, 12 і так далі. Таким чином, ось ця лінія, лінія кілометрової сітки, у нас буде просто 18,07. Ось у нас іде одна ось ця хвилинка рухається, тобто рухаємося мінус 1, 18,06, 18,05, 18,04, там далі будуть 18,03 тощо. Тобто це у нас хвилини. Точно так же у нас тут розбиті ось ці хвилинні відрізки на крапочки. Точно так же одна крапочка – це 10 секунд. Відповідно, 10, 20, 30, 40, 50, 60, тобто хвилина. Нічого не відрізняється від ось цієї вертикальної шкали. Тут у нас буде східна довгота, оскільки Україна у нас знаходиться у східній півкулі. Зверніть увагу, що градуси у нас також на топографічних картах не змінюються, тобто всюди залишається 18. Це нам значно спростить взагалі розрахунки, які ми будемо проводити по цих топографічних картах. Зараз наша з вами задача спробувати визначити координати трьох точок. Перше правило, коли нам необхідно визначати будь-які координати, чи то географічні, чи прямокутні, ми маємо для початку знайти, де знаходиться точка, координати якої ми будемо визначати. В нашому випадку це Дідова гора, ось вона позначена у нас трикутником. Далі ми беремо олівець або лінійку і проводимо перпендикуляр. Спочатку я проводжу перпендикуляр ось сюди, вправо, але вона, ось ця сама шкала, сітка може бути і з лівого боку, тобто проводимо перпендикуляр горизонтально.
І маємо визначити відповідну широту. Ми записуємо спочатку ціле число градусів, тобто 54. Запам'ятовуємо, градуси на топографічних картах не змінюються. Далі ми дивимось, ось тут в мене, де я зараз вам покажу з цим червоним черв'ячком, знаходиться 40 хвилин. Допоки в мене йде ось ця чорна лінія, тут в мене і триває ці 40 хвилин, і ось тут вони завершуються, тобто йде 41 хвилина. Допоки триває ось ця біла лінія, триває в мене 41 хвилина, ось тут вона закінчується, тобто далі пішла 42. Ми бачимо, що моя лінія знаходиться якраз на 40-й хвилині, тобто ми таки записуємо 54 градуси 40 хвилин. Тепер наша задача порахувати крапочки. Ми бачимо ось 10 секунд, ось у нас 20 секунд, ось пішло 30 секунд. Але ми бачимо, що у нас трошки більше за 20. Тобто, таким чином, наша з вами широта буде 54 градуси, 40 хвилин, ну і я записала 20 секунд, але якщо ви запишете 21 або 22, це не буде помилкою. Північної широти, тому що це у нас фрагмент карти України, Україна в північній півкулі. Зверніть увагу, що ми спочатку записуємо градуси, хвилини, секунди, і потім записуємо, якої широти, ні в якому разі не в зворотньому напрямку. Другий перпендикуляр ми маємо провести вниз. І тут ми діємо точно так же. Ось тут у нас 18 градусів. Градуси на топографічних картах не змінюються, записуємо відповідно їх. Далі, ось тут у нас іде сьома хвилина. Допоки ось ця чорна лінія, тут у нас починається шоста, ось тут біла у нас пішла, відповідно, п'ята. І я бачу, що в мене лінія перетинає якраз ось цю білу, тобто там, де в мене п'ята хвилина. І крапочки тепер рахуємо. Ось тут у нас можемо уявити, що 0, відповідно 10, 20, 30 і так далі. Ми бачимо, що трохи більше за 0, тобто, наприклад, 2 або ж 3 секунди. Таким чином, наші координати гори Дідової становить 54 градуси 40 хвилини 20 секунд північної широти, 18 градусів 5 хвилин 3 секунди східної довготи. Розбираємось із наступною точкою. Наступна точка – це у нас джерело чисте, ось вона ця крапочка. Точно так же проводимо перпендикуляр. Далі беремо, записуємо ціле число градусів 54. Пам'ятаємо, що 40 хвилина у нас ось допоки іде чорна ось ця лінія. Відповідно, у нас лінія якраз перетинається із тією чорною, тобто 40 хвилин так і залишається. Рахуємо крапочки 10, 20, 30, трохи більше, тобто, наприклад, 33 або 32. І таким чином наша з вами широта 54 градуси 40 хвилин 32 секунди північної широти. Опускаємо перпендикуляр вниз. Знову у нас ось місце перетину. Дивимось на ось ці градуси. 18 градусів записуємо, оскільки на топографічних картах, на таких фрагментах вони у нас практично не змінюються. Ось тут у нас 18,07, ось тут у нас 18,06. Тобто ось ця вся чорна лінія – це у нас шоста хвилина. І тепер рахуємо крапочки 10, 20, 30, між 20 і 30. Тобто я можу записати для прикладу 24 секунди східної довготи. Таким чином, координати джерела чистого становлять у нас 54 градуси 40 хвилин 32 секунди північної широти і 18 градусів 6 хвилин 24 секунди східної довготи. Наступна точка, яку ми будемо з вами визначати, це у нас гора Русавська. Точно так же проводимо перпендикуляр. Записуємо 54 градуси, оскільки градуси на топографічних координатах картах не змінюються. Далі 54,40 у мене ось тут, допоки йде ось ця чорна лінія, а ось тут уже починається 41. Саме на 41 хвилині і знаходиться мій перпендикуляр. Тому я записую 54 градуси 41 хвилина. Рахую крапочки 10, 20, 30. Між 20 і 30 приблизно 35 або 34, це не буде критично, якщо ви помилитесь конкретно в секундах. Набагато критичніше, якщо ви допустите помилки в градусах і в хвилинах. Тепер опускаємо перпендикуляр вниз. І що ми тут бачимо? 18 градусів ми записуємо. Ось тут у нас 18,07, далі ось ця вся чорна полоска 18,06, далі біла 18,05 і знову йде чорна 18,04. Саме на цій чорній знаходиться в мене перпендикуляр, тобто я записую 18 градусів 4 хвилини. І тепер рахую крапочки 10, 20, 30, 40, 50, трохи більше за 50. Тобто можу записати, наприклад, 55 градусів східної довготи. Координати гора Русавська запам'ятовуємо, як ми правильно їх записуємо.
І тепер спробуємо визначити на ось такому фрагменті топографічної карти, де у нас ця потрійна рамка знаходиться з лівого боку. Якщо ви бачите ось такий розріз, то враховуйте, що ви ніколи не рухаєтесь від цього боку. Ви рухаєтесь від того боку, де цього розрізу немає. І так, нам необхідно визначити географічні координати, тобто запам'ятовуйте по першій літері географічні, значить градуси, тобто Г і Г. Визначити координати точки 214,3. Перше, що ми робимо, це проводимо перпендикуляри до тієї сітки, де немає розривів, тобто не з правого боку в нашому випадку, а з лівого. Далі ми дивимося на ціле число градусів. Пам'ятаємо, що градуси на топографічній карті не змінюються, тому залишається 54 градуси. Ось тут в мене 40 хвилин. Я дивлюсь, де ж в мене ці 40 хвилин закінчуються. Закінчуються вони аж ось тут, тобто далі пішла 41. Але моя лінія, мій перпендикуляр, який я провела, знаходиться на 40 хвилині, тому ми так і записуємо 40 хвилин. Рахуємо крапочки 10, 20, 30, 40. Таким чином, у нас широта буде становити 54 градуси, 40 хвилин, 40 секунд. І точно так же ми внизу записуємо ціле число градусів. Ось тут у нас рівно починається 00 хвилина, ось вона триває. З цього моменту, де у нас почалась біла полоска, це у нас вже перша хвилина. І, відповідно, я і записую 00, і рахуючи крапочки, ми встановлюємо, що це 43 секунди. Тобто 10, 20, 30, 40, трохи більше, тобто 43. Якщо вам не зрозуміло, як визначати географічні координати, я рекомендую ще раз переглянути цей алгоритм і спробувати самостійно, тобто вимкнути звуки, самостійно розібратись, як саме визначаються географічні координати. З прямокутними координатами на топографічних картах ми працюємо завжди, коли нам необхідно вирахувати відстані, тобто де саме знаходиться той чи інший об'єкт. Ми користуємось тут кілометровою сіткою і використовуємо систему координат. Тобто у нас є координата Х, вона проводиться у нас горизонтально, тобто точно так же, як і в математиці, і координата Y, вона у нас проводиться вертикально, також з математикою знайомі, думаю, графіки будували. І зверніть увагу, що прямокутні координати завжди записуються семизначними числами. Це необхідно пам'ятати. Якщо ви втратите одну цифру, значить ви вже не потрапите в той об'єкт, який вам необхідний, наприклад, для подорожі тощо.
І так, тут нам необхіден знову олівець і лінійка, але не лише для креслення перпендикулярів, але і для вимірів. Окрім того, нам необхідно з вами буде ще й використовувати масштаб карти. І так, нам необхідно визначити прямокутні координати точки 153,8, тобто це позначка якоїсь висоти. Перше, що я роблю, точно так же, як і в минулому завданні, це креслю лінії під прямим кутом, тобто перпендикуляри, до найближчих за значенням ліній кілометрової сітки, найближчих і найменших. Тобто, наприклад, ось в мене іде лінія 43,12, я її зараз вам ось цим черв'ячком показую. Ось в мене 43,13. Найменше значення буде у нас 43,12, тому саме до неї ось я проводжу цей перпендикуляр. Що стосується іншої осі, то ми бачимо 60-65 лінія і 60-66. Саме до лінії 60-65 я й проводжу цей перпендикуляр. Далі ми маємо записати дані цифри. І так, я провела перпендикуляр, ось він х, до лінії 60-65 я її і записую, але це не є відповіді, це такий проміжний. Перші чотири цифри, нам ще треба вирахувати 3. Я провела перпендикуляр до лінії 43,12, відповідно, я її буду записувати як y. Далі нам необхідно за допомогою лінійки виміряти те, що у вас на малюнку позначено як дельта Х і дельта Y, тобто ось ці відстані. Зрозуміло, що прикладати лінійку до монітора нам буде незручно, тому уявимо собі, що ми виміряли, що дельта Х у нас дорівнює 0,75, тобто виходить, що 7,5 мм, а дельта Y для прикладу 0,25 см, тобто приблизно 3 мм. Уявимо, що масштаб даної карти становить в 1 см 200 метрів. Нам необхідно визначити, яка ж буде відстань в метрах. Для цього ми значення дельта Х і дельта Y, тобто того, що ми з вами визначили за допомогою лінійки, множимо на значення масштабу і отримуємо певні цифри. Зверніть увагу, що якщо ви отримуєте число, яке є двозначним, то ми обов'язково маємо перед ним записувати 0, тобто записувати не 50, а 0,50. Далі ми переписуємо значення, які ми визначали на початку, тобто лінії кілометрової сітки, до якої ми проводили перпендикуляри. Відповідно, ми переписуємо 60-65 і просто дописуємо 150, тобто наш дельта Х, і 43,12 і просто записуємо 0,50, тобто наш дельта Y. Ось таким чином, ви бачите 7 цифр, ми визначили, відповідно, прямокутні координати певної заданої точки. Давайте тепер спробуємо визначити прямокутні координати цієї ж точки 214,3. Ось тут у нас вона перетин, тобто знову я проводжу перпендикуляри до ліній, які мають найменше значення. Х я провела 60, 65, запам'ятовую собі, десь записую. І ось у мене другий, це у мене буде дельта Y, я провела до лінії 43,07, записала ці значення. Далі я беру лінійку і вимірюю ось цю відстань. Зараз я вам її виділяю. Це в мене дорівнює 0,5 см, це в мене вказано ось в умові. І вимірюю ось цю відстань лінійкою, і бачу, що в мене тут для прикладу 0,25 см, це я також записала. І є в мене масштаб. Тобто наша задача зараз поставити правильні значення дельта Х і дельта Y. Тобто ось це, що ми виміряли, ми множимо на масштаб і отримуємо певне число. Далі нам необхідно просто дописати. Тобто до перших чотирьох цифр, які ми визначили, додати 3, які ми вирахували. І таким чином ось такі будуть у нас прямокутні координати. Зверніть увагу, що прямокутні координати у нас нічого не пишеться, ніяких одиниць вимірювання. Просто семизначні цифри x і y. Наступне прямокутні координати, знову ж таки, зверніть увагу, що тут у нас вказаний масштаб карти, а масштаб карти, ви пам'ятаєте, не завжди у нас виглядає в іменованому вигляді, інколи він буває в числовий. В таких випадках ми все повторюємо. Ми проводимо перпендикуляри до найближчих ліній, тобто ліній, які мають найменше значення. Знову записуємо, що ось в мене лінія 60-65, з якою я перетинаюсь, ось в мене лінія 43,08, з якою я перетнулась. Виміряла дельта Х, ось він 0,6, дельта Y виміряла 0,5, і тепер я маю перевести масштаб в іменований. Тут ми пригадуємо правила. Я можу прибрати або два нулі, як в даному випадку, і тоді в мене відповідь буде в метрах, тобто в одному сантиметрі 500 метрів, або 5 нулів, тоді в мене відповідь буде в кілометрах. В нашому випадку 5 нулів немає куди прибрати, тому у нас отримується відповідь в метрах, тобто в одному сантиметрі 500 метрів. Перемноживши значення дельта Х і дельта Y на масштаб, ми отримуємо трьохзначні цифри і потім просто їх дописуємо до наших значення X і Y. Знову ми визначили координати. Такі координати визначати трохи легше, ніж географічні. Тут складніше помилитись, якщо ви зрозуміли алгоритм.
Домашнім завданням у вас буде параграф 7 прочитати, повторно розглянути алгоритм визначення географічних та прямокутних координат в презентації, власне, в даному відеоуроці, і визначити географічні та прямокутні координати вітряка. Далі зараз він з'явиться на наступному слайді. Якщо масштаб карти 1 до 50 тисяч, дельта х дорівнює 0,75, дельта y дорівнює 0,25 см. Але зверніть увагу, і географічні, і прямокутні координати. Ось у вас цей фрагмент карти, і ось у вас вітряк. Ось він знаходиться, відповідно, один перпендикуляр я провела і інший. Таким чином, ви виконуєте дане домашнє завдання і готуємось до виконання практичної роботи з цієї ж теми. Тому ще раз повторюю, якщо у вас є якісь питання і незрозумілості, то звертайтесь або ж знову намагайтесь переглянути відео ще раз і таким чином зрозуміти, що саме, які питання у вас виникають. Дякую за увагу.